Відкриту форму туберкульозу виявили виховательки одного із кам'янець-подільських дитсадків. Хвора жінка майже місяць контактувала з тридцятьма п'ятирічними малюками. Про загрозу для здоров'я дітей батькам стало відомо лише на початку цього місяця. Але Спринчинат далі.
двадцять днів контактувала з малечею, не знаючи про недугу. Місяць на лікарняному вже зі встановленим діагнозом і ще два місяці приховування інформації від батьків про відкриту форму туберкульозу у виховательки. Керівництво закладу виправдовується. Не казали про загрозу здоров'ю дітей, бо не хотіли завчасно лякати батьків.
одинадцятого листопада проводяться збори з батьками садочку, де фтизіатр говорить такі слова: в садочку в нашому закладі є джерело туберкульозу. Це знала завідуюча з лікарняного листка.
За словами медиків, у дітей усе ж часу було більше, ніж достатньо, щоб інфікуватися.
Декому достатньо тижня поспілкуватися, щоб інфікуватися, декому достатньо, треба з півроку поспілкуватися, щоб інфікуватися.
Тим часом керівництво закладу твердить про те, що хвора вихователька й сама не знала. Медичний допуск до роботи, який дозволяв їй працювати з дітьми, закінчувався двадцять дев'ятого жовтня. Після чого жінка мала б проходити черговий щорічний медогляд. Однак за місяць до того колезі стало зле і вона пішла на лікарняний.
Людина з двадцятого вересня була на лікарняному і більше до роботи не приступала, хоча на двадцяте вересня ще ніякого діагнозу не було.
Вихованців та колектив дитсадка медики обстежили. Приміщення установи санепідемстанція кілька разів продезінфікувала. Нині малюкам лікарі призначили хіміопрепарат для профілактики туберкульозу ізоніазид. Окрім цього, дітям потрібні вітаміни та особливе харчування. Лише тут батькам про інцидент розповіли. Та й тому, що фінансувати ці заходи їм доведеться із власної кишені.
Таблетки за кошти садочка, вітамін Б шість за кошти батьків. Тобто, коли ми звернулися, за, щоб вітамін Б шість видав садочок, вони сказали, що немає коштів.
Просили посилене харчування саме в садочку. Нам було відмовлено, так що питання стояло в тому, що коштів у садочка немає, це повинні бути виділені додаткові кошти з міського бюджету.
У жодного вихованця старшої групи після обстеження позитивної реакції на туберкульоз не виявили. Та оскільки інкубаційний період хвороби триває рік, усі малюки впродовж цього часу будуть під наглядом лікарів. На попередній випадок діагностування відкритої форми сухот у працівниці дитсадочка на Хмельниччині профільне міністерство зреагувало наказом про перевірку довідок про медогляди на справжність. На місцях запевнили – зроблять. І навіть пояснили як.
По співпадінню і дати медогляду, і певних штампів, і підписів. Якщо, наприклад, там стоїть штамп не того відділу чи підпис не того лікаря, який працював в той час, але це дуже треба, звичайно, глибоко копати.
Алла Спрінчинат, Вадим Зарицький, Хмельниччина, Т С Н один плюс один.